Сік є продуктом, який можна пити в будь-який час доби, після тренування, під час перекусу, додавати в смузі. Фрукти і овочі у питному вигляді – це джерело поживних речовин з їжі. Якими б не були соки, це завжди корисно, тим паче, коли зі свого саду та городу. Маючи соковитискач Grunhelm, я вже звикла, що можна пити натуральні соки, а не лише каву, чай чи компот. Врожай – це результат моєї праці, і дуже приємно його споживати, консервувати, а потім дарувати. Ця техніка має гарну потужність, легко справляється з твердими продуктами, запросто моркву швидко переробляє на сік. А широка горловина дозволяє вкидати навіть крупні фрукти. Ну, звісно, якщо здоровезне яблуко, то треба його розрізати. Що мені подобається в цьому соковитискачі? Що в ньому є захист від перегріву. Він автоматично вимикається. Я пам'ятаю, коли мій син був маленьким, любив соки, і я натирала на тертушку, цідила через марлю, але навіть у такий доволі незручний спосіб я не лінувалася готувати. От якби мені тоді такого девайса. Ну, вже не сину, а онукам буду готувати соки. Я роздява не показала вам сік із бурячка. Він дуже добре розріджує кров. Треба його пити людям із підвищеним тиском. В мене в раціоні зараз переважно яблука, груші, помідори. Люблю поєднувати деякі фрукти між собою, готувати мультивітамінні напої. А мити соковитискач дуже зручно, бо в комплекті є щіточка, тож ніяких проблем не буде. А тепер послухайте, що скажу. Діє остання пропозиція на цей соковитискач до 14 вересня. Ціну знижено аж на 700 гривень. Зараз вона складає всього 1895 гривень, а була 2595. У розпродажі приймає участь всього 200 штук. Гарантія на нього аж 2 роки. І це ще не все. При замовленні ви приймаєте участь у розіграші трьох потужних м'ясорубок 3 в одному. Звичайно, такі ціни тільки у Тостероні. У мене з ними склалися дружні відносини. Тут завжди проходять акції, розіграші, з ними надійно, є підтримка покупців, менеджери завжди готові дати відповіді на ваші питання. Стильний та компактний Grunhelm можна придбати оплатою частинами, 3 платежі по 632 гривні без будь-яких відсотків. Треба допомога при замовленні? Звертайтесь, чим зможу, допоможу.